Новий ранок середи, 17-й день. Нова країна, Нідерланди, нове місто Роттердам. І все це попереду. Тож не переключайтеся, мандруйте зі мною, лайкайте. Вперед, вперед, поїхали! Але перед тим, як виїжджати, завжди кожному місцю я дякую. Дякую за те, що воно мене прийняло. Дякую за те, що дало можливість відпочити на цьому листі, на цій траві. А ми з вами мандруємо далі на двох колесах. Хто любить мандри, кому подобаються пригоди, відправляйтеся зі мною, з моїм каналом Студія VEL в різноманітні мандрівки. Я сплю в наметі, готую в казанку, переміщаюся на велосипеді. Кому цікаві ці теми, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Студія VEL і мандруйте разом зі мною. Прекрасні альтернативні велосипедні дороги. Їдеш цією альтернативною дорогою з прекрасним покриттям. Їхати одне задоволення. Ти в повній безпеці. Трохи нідерландського села покажу вам. А це так кулики кричать. Біля невеличкого озера з феєричним фонтаном знайшов лавочку і вирішив тут поснідати. Пейзажний сніданок. Що у мене на сніданок? Це два види ковбаски, два види сиру, помідор, бананчик. Отже, мені смачного, а вам приємного перегляду. Як каже моя подруга з Опішні Наталка, таке враження, ніби я по святим місцям їду. Ну, дійсно, в кожному місті центром являється храм. Ну як не під'їхати до такої величі? Ось і тут не міг оминути, хоча прийшлося звернути трохи, трохи вбік.
А це, мабуть, монашка поїхала на лісапедіку. Гріхи відмолювать. А раптом відчинений. Я в нього потраплю. Храм зачинений, але тут є багато чого цікавого подивитися. Це є центр цього села. Зараз покажу площу, а поки йду знімати чудові голландські будиночки, як казкові. Оці, наприклад. А ось так виглядає центральна площа села або містечка. Відчинилися вже магазини, так як зараз ранок. Люди йдуть за покупками. А ось, будь ласка, вам в Голландії і голландські сири, які хочете. Ще одна цікавинка цього села. Проїжджаю, а тут стоїть така хатинка невеличка. Звернув увагу, що висять голландські тарілочки. Ось така одна і така друга тарілочка з краєвидами голландськими. Щось написано тут. Є невеличка скринічка, мабуть, сюди треба якісь кошти кидати. Ось тут є книжечки, іграшки. Це хто захоче цибульку купити. Тут за цибульку треба заплатити, бачите? А книжечки можна як бібліотеку взяти і почитати. А іграшки, ага, теж є ціна. Ось 1,5 євро. Ось євро за баранця, 50 центів за собачку. Тобто це своєрідна крамничка. І ручечки, дивіться, які цікаві. Кому треба, той купить і покладе ось у цю скринічку копійки. Все на довірі. Колись вітряки були, щоб відкачувати воду із каналів Голландії. А тепер це екоелектроенергія. Вітряки, які виробляють електроенергію. Незвичайне явище зараз перед нами повстало. Земля піднялася, але це не землетрус. Міст розвели, і зараз по шлюзових каналах ідуть яхти. Як тільки яхти пропливуть, місто пустять, і я вам постараюсь це явище теж показати. Ось вона, Голландія, перед вами в усій своїй красі.
Це шлюз, тому що там, як ви бачите, висока вода, а яхти з високими щоглами, тому і міст підняли. <laughs> Дорога до неба. Ну ось міст уже починають опускати. А ці кораблі чекають на свою чергу. Не перестаю дивуватися цим ланам. Цукровий буряк, соя. З цієї сторони безмежні простори зеленої цибулі. Лани, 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 лани. Скільки вирощується різноманітних овочів, капусти, салатів. І теплиць, подивіться, скільки. Кругом одні лани. Десь тут і тюльпани повинні рости. Але вже їх час минув. Безмежні картопляні квітучі лани. Бачу не вперше, що школа ось так на долівці позначається написом, що це школа. Перед школою і за школою. А ще стоять ось такі яскраві стовпи, на яких можуть бути або рука, або якийсь восьминіг, або інша тварина. Головне, щоб цей стовп був яскравим. І символ Нідерландів, символ Голландії, як ви бачите, вітряк справжній, старовинний, відреставрований. Це перший вітряк, який трапився мені на шляху. Я думаю, що я буду бачити ще і вам буду показувати. Дійсно, він дуже красивий, гармонійний. Основа цегляна, а деякі деталі, балюстрада, це все дерев'яне. Ціла група школярів відправились на веломандрівочку. Мабуть, цілий клас. А може, закінчились уроки, та вони повертаються додому. Перший тунель на моєму шляху. Хто зверху, це той може спуститися ліфтом. Я вже спустився і тому їду в цей рот тунельний. Ух! Але попереду у мене в Норвегії ще буде дуже багато тунелей.
Перший, я вам скажу, тут не тепло. Зате світло. То це він, дивіться, де. Я під водою зараз їду. Тут не міст, а тонель під річкою або затокою. Вже виїжджаю з тунелю, щоб піднятися наверх. Тут є ескалатори і ліфт. Мені, звичайно, краще ліфтом, коли він працює. Ліфт працює. Так, який мені поверх перший? Ага. І я став підніматися вверх. Але систем набудували. Тунелі залишились внизу. Все, я приїхав. А, гостинно відчинилися двері, дякую. Подивіться, як тут все обладнано. Ось тут є вода, якась затока. А тут спуски в тунель. І ліфт, яким я піднімався під воду. Як все цікаво і незвично для нас. Але ж молодці інженери. Завжди пишаюся їх інженерною думкою. Подивіться, як цікаво. На протилежному березі пасуться гуси. Ось тут внизу в'їзд в тунелі. Зверху вода. І міст, який веде до ескалаторів та ліфту. Отака інженерна конструкція. Непроста, але дієва. А тут тобі прямо вже якась Венеція починається. Вілково нідерландське. Будиночки, човники, канали. І ось така чудова велодоріжка. Без автомобілів.
Мабуть, закінчилась школа якраз такий час, і школярі їдуть. Зверніть увагу, що у них попереду у багатьох ящики, особливо у дівчат. Мабуть, в ящиках книжки, я так думаю. Абсолютно дикі гуси пасуться на газоні і не звертають ніякої уваги, не тільки сірі, але й білі. Гуси, гуси, га-га-га. Виявляється, в Роттердамі є порт. І цей порт перетворений на музей під відкритим небом, де показана вся історія портобудування і все, що відбувалося з погрузками і розгрузками товарів. Отже, знайшов для себе і для вас розвагу. Давайте ж подивимося історію порту міста Роттердам. Яке різноманіття човнів, підйомних кранів, все це використовувалось в історії і в практиці цього порту, а тепер показано як історичні об'єкти. А ще, виявляється, можна зайти всередину і подивитися цеха, де виготовлялися човни. Ось так, друзі, поступово ми для себе відкриваємо місто Роттердам. Виявляється, тут є порт і є музей. Кузня навіть димить.
Практично це вже центр міста. Зверніть увагу, скільки велосипедів і який гомін стоїть. На вхідних дверях храму такі страшні рельєфи. Подивіться, оцей воїн, це в нього каска злетіла. Він в руці тримає ножа, рубає жінку, а дитина ось кричить. Чи він дитину рубає? Дуже страшна картина. Як ви бачите, Роттердам нас вразив своєю новітньою архітектурою, своєрідною роттердамською. Дуже мило було побачити в порту музей, як розвивалося мореплавство в цих краях. І тепер 76 кілометрів показав GPS мені до Амстердаму. Це столиця Нідерландів. Не залишайте мене, будьте зі мною, дивіться ролики. Впевнений, що вам дуже подобається. Їхав на такій території, де тільки велосипедисти їздять серед лугів і каналів. Ось тут показано, як, наприклад, на цих каналах стояли вітряки. А може ще є, і я побачив схеми відповідні. І ось зараз мені через цей місточок треба буде переїжджати.
На вашу думку, що це за стовпчики такі? Бачите, циферка тут є. Це поштова скринька. Ось така здоровенна. Я думав, що це пожежний гідрант. А це скринька. Дуже вчасно трапилось мені кладовище в Нідерландах, і я вам ще не показував, як воно виглядає тут. Тому давайте подивимось, де відпочивають нідерландці після важкого життя. Але спочатку водичка. Як її набирати, зараз додумаюсь. Ага. Отут Open натискати, вона там буде текти. Ще такої системи набрання води я не бачив, це вперше. Ну, ми ж вперше в Нідерландах, правильно? Так, ну а зараз давайте подивимось, як виглядає кладовище. Кремовані люди. Ага, прямо в капсулах оцих підписано хто, навіть Лідія. Прямо капсули стоять зверху. Я вперше бачу, як правило, вони замуровані в стіну. Тут ви бачите ділянку, де ці урни стоять просто так на землі, теж не закопані. Оце для мене новина і дивина, чесно вам скажу. Я таке бачу вперше. А так виглядають традиційні поховання. Стежка і до стежки зліва і справа могилки.
Щоб ви мене правильно зрозуміли, я показую різні напрямки людського життя від весілля, побуту і, звичайно, кладовищами, тому що це теж частина завершення людського життя. Кожен народ має свою традицію, кожен народ має свої звичаї, звичаї поховання, і мене це теж цікавить. Коли вам це не цікаво, перемотуйте далі ролик. І, як мені здається, це вже такі сімейні склепи, плита яких відсувається, і там уже труни лежать цілої сім'ї. А ось ще мені незрозумілі таблиці, три ряди, багатоповерхові, теж з іменами, з датами народження і смерті. І це виглядає як отака книга. Що це значить, хто знає, будь ласка, напишіть мені в повідомленнях. Я теж бачу вперше. Переїхав ось того моста, який повинен підніматися. Мені не повезло, не піднімався цей міст, зате ви бачили здоровенний міст, як піднімався. І ось їхати мені вздовж цього каналу треба. Я вам взагалі скажу, канали, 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 кругом канали, а вже обабіч тих каналів, ну такі затишні, такі притульні будиночки стоять, що просто не віриться, що це справжнє. Здається, що якась декорація. Сидять на диванчиках, п'ють чай з молоком, відпочивають, надихаються. Отже, я так розумію, що храми, які не мають уже певної кількості прихожан, переоблаштовують на різноманітні необхідні речі. Ви бачили офіси, магазини тощо. Так виглядають храми, які, я думаю, перероблені під певні потреби. Зачиняються офіси, якісь магазини.
Отже, середа вечір підходить до кінця. Ми з вами сьогодні відвідали місто Роттердам. Ніхто цікавий, на жаль, сьогодні не зустрівся, так як вчора Наталя з Одеси з сестрою Анею і рогаликами. Я думаю, що десь через день я зустрінусь таки з Юрою, своїм товаришем, з яким мандрував вздовж річки Ірпінь.
Ну, дивіться, здалося Юрі, що ми не в зручному місці, і зараз він перетягує стола до чистого стовбура.
Пийте чай із чашок шведської армії, він смакує краще.
Поговоримо, позгадуємо, посумуємо за нашу державу, на жаль, яку б'є москаль кровожерливий. І вже через півгодинки мені треба шукати місце для ночівлі. А скажу вам, що тут буде непросто це зробити. Тут в основному, як ви бачите, лани, канали, будинки. Тому з запасом на півгодини раніше почну шукати собі житло. І ще один факт. Чи це так велосипедними дорогами мене веде GPS? Я за цілу добу не бачив ні одного супермаркету. Якісь дрібні магазинчики були, але супермаркетів взагалі ні одного не було. Навіть в Роттердамі теж не бачив. Тому доїдаю вчорашню їжу, яку придбав. Ви спитаєте, де поставив? А ось тут, у кущах. Майже на 50 хвилин раніше режиму поставив намет. Бо є місце. Знайти місце тут, я вам уже говорив, не так просто. Звернув увагу, що місцеві доволі такі високі, худорляві люди, що дівчата, що хлопці. А потім вичитав, що, виявляється, тут в Голландії проживають найвищі в Європі люди. До 183 сантиметрів середній зріст людей. Довгоногі такі, худорляві, гарні, білобрисі. Оце нечийні такі кущі за електробудкою. Крапива далеко, ожина далеко, землю вирівняв, намет практично вже поставив, будемо ночувати.